Добрий день, малята! Чи знаєте ви, яке свято до нас наближається? Так, це свято Нового року. Давайте з вами пригадаємо, як люди святкують Новий рік. Спочатку люди прибирають в оселі, ходять за покупками. Також готують святкову вечерю, прикрашають ялинку, святкують у родинному колі. А ще дітки на Новий рік отримують подарунки. Малята, відгадайте загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Так, це ялинка. Скажіть, будь ласка, а чого не вистачає на нашій ялинці? А на ялинці не вистачає прикрас, правильно. Давайте прикрасимо ялинку, але для цього потрібно назвати, як зветься ця новорічна іграшка. Скажіть, малята, що це таке? Це куля, свічка, бант, шишка, дзвіночки, зірка, сніжинка, гірлянда. Ось подивіться, яка гарна, яскрава ялинка у нас вийшла. Малята, а зараз давайте пригадаємо, якими іграшками ми прикрасили ялинку. Молодці, малята! Гарних вам свят!